Євген Коновалець – ім'я, яке стало символом національної відданості та боротьби за вільну Україну. Він народився у тисяча вісімсот дев'яносто першому році в сім'ї українських землевласників у Галичині. Його дитинство і рання юність були сповнені патріотизму та бажанням служити своїй країні. Адже якщо звертатися до його поглядів, то Євген Коновалець вірив у незалежну Україну як державу, що має бути вільною від зовнішнього впливу та агресії. Він прагнув до створення національної держави, в якій український народ міг би самостійно визначати своє майбутнє та розвиток. Також він вважав, що український народ має право на власну культуру, мову та територію, і він робив для цього усе можливе. Саме тому Євгена Коновальця, як видатну фігуру в історії України, варто розглядати не лише через призму його внутрішньополітичної діяльності, а й за межами країни, бо він активно працював на міжнародній арені, намагаючись забезпечити підтримку для української справи та зміцнення української військової організації та організації українських націоналістів. Про нього говорять так, що він об'їздив всю Європу з литовським паспортом в кишені та зберіг величезну масу контактів по всьому світу. Справді, йому вдавалася ця міжнародна діяльність, адже він підтримував і тісні особисті зв'язки зі всіма ключовими постачальниками підтримки та інформації в Європі та світі. Його контакти включали в себе дипломатичні представництва, військові структури, політичні партії та інші впливові організації. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Євген Коновалець активно працював над створенням іноземних представництв та інформаційних служб УВО та ОУН у різних країнах Європи, таких як Франція, Німеччина, Велика Британія, Бельгія, Австрія, Фінляндія, Чехословаччина, Італія, Швейцарія. Ці представництва допомагали не лише забезпечувати інформаційну підтримку для українського визвольного руху, а й створювати контакти з місцевими політичними та військовими структурами з метою співпраці. Звісно, основною метою цих заходів було забезпечення підтримки для української справи в Європі, адже Україна в той час перебувала під контролем Радянського Союзу та Польщі, тому Коновалець розумів, що без міжнародної підтримки українська незалежність не може бути досягнута, тому він доклав всіх зусиль для залучення підтримки з боку європейських країн. Зокрема, у Німеччині Коновалець встановив контакти з різними політичними та військовими структурами, сподіваючись підтримати українську справу в рамках їхніх ревізіоністських стратегій. Також Коновалець активно працював над залученням фінансової підтримки для українського визвольного руху, залучував підтримку з США та Канади і інших країн. Він створював стрілецькі організації за кордоном Ці організації об'єднували українців-ветеранів Української революції, також допомагали не лише забезпечувати фінансову підтримку для українського визвольного руху, а й створювати мережу зв'язків та контактів з місцевими урядами та політичними структурами. До прикладу, у Литві Євген Коновалець встановив тісні зв'язки з місцевими політичними лідерами і військовими структурами, щоб отримати підтримку для української справи. Його зусилля спрямовувалися на залучення різноманітних ресурсів для українського визвольного руху, тобто забезпечення інформаційної підтримки і забезпечення фінансової підтримки УВО та ОУН. В обмін на фінансову допомогу Коновалець надавав країнам інформацію від розвідників, які були в контакті з організацією. Коновалець співпрацював з дипломатичними установами та спецслужбами різних країн для отримання інформації та передання їх для союзників. Він обмінювався даними та здійснював спільні операції з розвідувальними службами цих країн. Діяльність Євгена Коновальця за кордоном була спрямована на забезпечення підтримки для України та зміцненням УВО та ОУН, саме шляхом встановлення міжнародних зв'язків, залученням цих країн до вирішення українського питання, щоб вони підтримували Україну фінансово та створювали інформаційні мережі, щоб про це говорили. Його зусилля в цьому напрямку були дуже важливим чинником у підтримці українського визвольного руху в умовах радянської окупації та відновлення незалежності України.